Ми обговорюємо. Не знаю.
Ну, обговорюємо, то обговорювати треба так, щоб потім нам не було соромно, за, якщо в результаті наших обговорень буде прийнято рішення, яке посприяє погіршенню життя мешканців саме нашого міста Хмельницького, оскільки ми вибрані ними. І сьогодні, на сьогоднішній день, ми відповідаємо за добробут наших мешканців поки що міста Хмельницького. От якщо проаналізувати чинне законодавство, яке от зараз є, діє на сьогоднішній день. Закон про добровільне об'єднання територіальних громад говорить, що принципи цього об'єднання територіальних громад є сім, і всі є рівнозначні і особливо важливі. Так, зокрема, одним із принципів є відповідальність. Ми маємо бути відповідальні за прийняте наш, нами рішення. Рішення винести на обговорення ту чи іншу сільську раду для приєднання – це є дуже відповідально. Бо люди, які знаходяться в місті, ну, не завжди свідомі, не завжди володіють цифрами, мають відповідну освіту і зазвичай приймають рішення не обдумані, а на рівні емоцій. Тому ми маємо бути відповідальні за ті пропозиції, які ми винесемо на обговорення громади.
Та звичайно. Тому і робоча група.
Наступний принцип економічної ефективності. Тобто, для того, щоб прорахувати економічну ефективність, не можна за два-три дня от сім громад, сім сільських рад проаналізувати їхню діяльність. Ми навіть не мали можливості зустрітися, виїхати на міста і почитати їхні бюджети, як вони жили і що треба для належного життя. Далі. Головний принцип – державна підтримка. Закон чітко передбачає десятою статтею закону про добровільне об'єднання, що є чотири принцип, чотири форми державної підтримки. Це інформаційно-просвітницька, організаційна, методична та фінансова. Пункт п'ятий статті десятої закону говорить, що порядок надання субвенцій з державного бюджету об'єднаним територіальним громадам встановлюється Кабінетом міністрів. На сьогоднішній день такого порядку немає. Тобто Кабінет міністрів не створив матеріаль... норм матеріального права ключових, базових, на яких має базуватися оце об'єднання, його немає. Більше того, Кабінет міністрів розробив методику формування спроможних територіальних громад. Додатком до даної методики є паспорт, в якому є пункт Обсяги доходів спроможної територіальної громади, серед яких субвенції з державного бюджету, які передбачені законом, немає в цій методиці. Тобто держава теоретично, в теорії, оскільки методика формування вже є, а методики надання субвенцій немає, і не планує здійснювати підтримку нас в цьому об'єднанні.
Ну, обіцяє.
Крім того, я зачитаю,
Може, не планує, але обіцяє.
чого по сьогодні не прийнята методика фінансування.
Це, це, це до Яценюка.
Ні, то до, то, до тої пори, поки ми не будемо знати, за який кошт ми маємо жити і створювати належне життя тим, кого приєднаємо, ми не маємо права ініціювати чи взагалі розглядати приєднання будь-кого. Методика формування спроможних територіальних громад визначає, я зацитую для всіх, спроможна територіальна громада – це територіальні громади сіл, селищ, міст, до тих сіл, які ми хочемо приєднати. В результаті добровільного, ну, ініціюємо, здатні самостійно, от в результаті добровільно здатні самостійно забезпечити належний рівень надання послуг, зокрема освіти, культури, охорони здоров'я, фінансового забезпечення самостійно.
Ми не, ми не хочемо, ми обговорюємо. Ні, ми поки і обговорюємо.
Ми можемо забезпечити без державної підтримки нормальне функціонування тих територіальних громад. Ми не можемо. Допоки немає тої методики, ми не маємо права робити будь-які.
Оля Володимирівна, можна я вас переб'ю? Це залежить від того, що ми і ви вкладаєте в поняття нормального функціонування. Якщо ви приїхали з Польщі і хочете зробити так, як в Польщі, звичайно, ми поки так не зробимо. Ми живемо в Україні, в реаліях нашої держави. Ми говоримо про розвиток країни, про перспективу розвитку. Сьогодні об'єднання територіальних громад несе за собою перша складова – це економічна, звичайно. Стільки невеличких, маленьких громад, скільки є сьогодні в Україні, економічно доцільно тримати. Тому їх укрупняють і об'єднують. Ми повинні розглянути громади, які практично інтегровані в місто Хмельницький, тому що більшість населення працює в місті Хмельницькому, частина громадян, наших співгромадян, купили там майно якесь, вони фактично інтегровані.
І перспектива розвитку міста, будівництво, промисловість і так далі. Це, це е, те, що буде в майбутньому. Сьогодні, сьогодні, допустим, Хмельницький не розглядає об'єднання територіальних громад так, як лісові гнівці. Сьогодні Хмельницькому ми всі розуміємо, що це, е, вважаючи на те, що в нас багато своїх е, невідремонтованих доріг, надзвичайно багато, що ми постійно покра-, хочемо покращувати рівень освіти і медицини, на це витрачаємо гроші для наших мешканців. Сьогодні приєднати любу громаду – це дорого. Ну тільки один фактор того, що перспектива чи розширення, ми ж зібралися, розширення меж міста. І ми розуміємо, що земельних ділянок давно там немає, нічого ділити не можна. Але буде ринок землі колись. І буде хтось перекуповувати, перепродавати.
Ну, маю таку думку, допоки Кабінет міністрів не прийняв порядку надання субвенції, ми не маємо права вступати,
Невигідно. Як економісту я вам скажу, що це економічно сьогодні невигідно.
Об'єднання, те, що ми говорили, що я знаю, які вже збилися з ніг, я хіба що не це один гроші.
робити навіть перший крок. Це моя переконлива думка як людини, яка все життя пов'язана з фінансами.